Усім привіт, глядачі мого каналу Cathryn TWIN. Ви бачите цю стопку зошитів? І що це? Ну, ви вже зрозуміли, бо відео називається Back to School. І це Back to School. А навіщо вас затримувати? А навіщо? Переглядайте вже зараз відео. Полетіли! Топаю в велику Аврору, бо мені здається, там типу вибор буде більше. Коротше, я зайшла до Таврії, мені просто цікаво подивитися тут ціни, бо мені здається, в Аврорі зараз знижки і мені там буде вигідніше щось купувати. Я бідний студент, в мене нема грошей. Ну, типу, може це і, типу, ну, дешево за 11 гривень таку якусь зошит якийсь такий купувати. Але, ну, типу, мені на 18 аркушів зошита не вистачить на тиждень і все. Мені потрібно, ну, на 96, 19 гривень слухати та, блін, не, ну, недорого. А ось це дуже-дуже потрібно для студента, ось ці папки, але я їх безкоштовно отримую від вчителів. В мене дуже чудовий коледж, і просто вчителі ось ці папки роздають дітям, і в мене забагато їх вже є. На третій курс мені вистачить. Що тут ще є цікавого? Вау! Боже, я навіть не користуюся блокнотами. Що? 119 гривень просто за гумку. А, це типу блокнот? Вау, нічого собі. Цікаво, мене зараз виганять за те, що я тут знімаю. Біля мене дуже багато охоронців ходить. Я типу блогер. Гумки по 6 гривень. Олівці за 80. 78. Акварель фарби. Ну, художником зараз так буде недешево. Я хочу собі пінал новий. Гарненькі щоденники. Але мені щоденник вже не потрібен. 63 гривні. Блін, які круті щоденники. В мене ніколи такого не було. Круто. Отак от. Пішов, купив собі, отак от я такі пакунки собі до школи робила і все супер добре. А зараз, блін, 60, 96 аркушів. Потім все це тягати додому, просто супер-пупер. Боже, <laughs> 12? Я вже не пам'ятаю такі тонкі зошити. Ну мені ось це, типу. А де я дивилася за... Мене зараз охоронець виженець, він прямо за моєю спиною ходить десь. 215 гривень, ну я не готова зараз все це тащити додому. І в Аврорі, здається, це дешевше. Тут 24 гривні, ось. Я хочу собі такий зошит. Боже, який пес. Але 30 гривень, ви серйозно? Я за 30 гривень вже можу зошит на 96 аркушів купити. Охоронець. Вибачте, я тут зйомку веду.
Здається, я йому не подобаюсь. Добре, що за по ручкам? Я бачила в Аврорі зараз знижки по 2 гривни можна купити собі ручки, тому біжимо звідси. Атласи. Боже, я вже це переросла. Ну, нічого собі. Треба свій атлас продати і зробити на цьому бабла. Пішла купити собі якусь канцелярію, в ітозі купила собі морозиво і булочку. Бо поки я ходила, все це знімала і зголодніла. Ну, зараз йду в Аврору, там куплю собі зошити і ручки, і все. Я бідний студент, мені вистачить. Мені сюди. Я вже бачу тут щось, якісь аркуші. Ну, це, типу, маленька пачка, 250 аркушів. Зошити за 15 гривень, але на 36 аркушів. Мені здається, що для мене це буде замало. Ну, про всяк випадок краще взяти реально на 60 аркушів і бути спокійною, що мені цього зошита вистачить. Щоденники по 70 гривень. Але, ну, вони дуже гарні. Але я вже не вчуся в школі. Ой, щось цікавеньке. Що це таке? А чому воно так впаковано? Ну, типу, ось так було б дешевше брати. 44 гривні. Пенал. Цікавий якийсь блокнот. 119. Олівці 39. Такі пастельні. Ну, <gasps> круто, в мене в якійсь так початковій школі таке було. Я не розумію, навіщо воно насправді. Що це таке? Таке цікаве? О, вау, але в мене руки з одного місця. Тут навіть рюкзак можна купити, але я замовила собі сумку з AliExpress знову. Зошит в клітинку 96 аркушів за 19 гривень. Ви що, знущаєтесь? Я зараз просто такий нагрібу, і мені буде зовсім не шкода, якщо я там пів зошита розпишу. Ви що на приколі? Я зараз... Я реально... Боже, я... Ви що на приколі? Ви що на приколі? 19 гривень? Ви що? Добре, я зараз ще подивлюся канцелярію. І, типу, якщо я не знайду щось цікаве, то я куплю ці зошити. Це, до речі, дуже потрібно, але в мене ці скрепки залишилися ще з минулого року. В них дуже маленький розхід. До речі, мені коректор потрібен. Вау, яке оце все гарненьке, але я не така дитина, яким цим цікавиться, але дуже гарно. Я можу собі якийсь такий взяти, якщо він не, ну, типу, недорого стоїть. Якщо він мені потрібен, оце дуже гарно виглядає. Скільки це коштує? 17 гривень. Мені цікаво, ось це, типу, комусь потрібно, хтось це буде купувати, на ньому щось буде видно, щось писати. А ось це дуже-дуже гарно, 15 гривень, дуже гарно. Прозорі стікери, ті, які були дуже популярні, 12 гривень по знижці.
Так, але мені все це не потрібно. Мені все це не потрібно. Навіщо я тут затримуюся? Ось тут нам треба все дивитися. Боже, які гарні щоденники. Подивіться, які гарні такі ручки є, такі цяцьки різні. Але я все ж таки не за красоту. Боже, для першокурсника це було б дуже цікаво. Я за те, щоб вона просто мені довго служила, бо ручки в коледжі я дуже швидко вони в мене закінчуються, і мені просто якісь дуже хороші ручки потрібні, які будуть довго писати, а не щоб вони були гарні ось такі. У мене не буде часу з ними гратися, на жаль. Боже, який прикол. О, олівці по 2 гривні. Беремо один. Возьму. Ну, це ж потрібно? Мабуть, я хз. Ось ці ручки мені дуже подобаються, і вони зараз по знижці за 2,50. Вони дуже круті. Ну, боже, як вона гарно виглядає просто. Вау! <clears throat> Ось такі зошити треба було собі купувати на перший курс, коли ми дуже багато писали. Ось я купила собі один такий зошит на другий курс по предмету, який в мене півроку повинен був йти. І в мене тепер ось такий зошит наполовину десь такий прописаний і все, і валяється. Тому треба ось такі зошити було собі на перший курс брати. А так, на третій курс вони вже мені не потрібні. Дуже гарні такі штуки, але я собі купила в минулому році. Мені потрібні зошити на 60 аркушів. Боже, дітям це б дуже сподобалось, і це дуже гарно. <gasps> Боже, як естетично. 60 гривень. 15 гривень. 96 аркушів забагато. Ага, вони по 19 гривень. Ну, блін, що, беремо тоді ці... Ну, блін, ну це просто дуже дешево. Ну це ж дешево. Серйозно? Ви, типу, мене не обманюєте? 19 гривень? Ви серйозно? 1, 2, 3, 4, 5. Беру собі ці зошити тоді. Хз. Я знайшла зошит дуже гарний з єнотом, але він на 48 аркушів, і мені здається, що мені його не вистачить. Я знайшла нарешті зошити в клітинку на 60 аркушів, 22 гривни, типу норм. Я вигрібла якісь там три тьотеньки. Я не знаю просто, скільки мені зошитів треба, якщо я вже ці не брала. 10 зошитів. Ну, типу, я взяла собі і брату. Я згадала, що нам потрібен ластик, але, ну, тут дуже гарні такі ластики. Але, ну, вони ж ніфіга стирати не будуть. Ну, ой. <gasps> Це точилка какашка. А скільки вона коштує?
24 гривні за точилку какашку. Так на мене вже люди дивляться дуже добре. Мені здається, що такі ластики будуть, ну, краще за всіх стирати. Ну, блін, ну вони, ну подивіться. Ну, це дуже гарно, але не практично. Тому мені здається, це буде найпрактичніше. Тому я беру це. Коротше, я знайшла такий набір. Здається, найголовніше, що я знайшла, це ось ця фігня за 9 гривень. Ну так. Самое главное, что я взяла? Ой, магнит, жвачки, водичку. Самое главное. Ну так, типа, самое нужное, что еще? Ну, типа, нормально, слушайте. А, всего. Товарів 33, всего. А, знижка, ого. Так мы еще сэкономили, смотрите, 107 гривен. Так оплатить. А чё я на русском разговариваю? Никого не смущает? Меня смущает.
Збій оплати. Поклич консультанта.
Спасибо, так може ти. Дякую велике. Просто мені зараз все це сканувати. Дуже дякую. Через весь город з такою сумочкою. Ну супер просто. Мені було б краще зайти в Аврору в центрі і купити там все це. Але вона маленька і, типу, ну, там, ну, нічого для вас я б не зняла б. Тому я пішла в цю велику Аврору і тепер через весь город пхаю ці зошити і цей папір, блін. 8 тисяч шагів я вже намотала, я ще не вдома. Все це Аврора. Подивимось все ж таки, що я собі купила, бо ходила там по тій Аврорі на години дві просто, і я вже не можу. По-перше, що я купую, ну, мабуть, мільйон разів на рік, це просто звичайний папір, щоб друкувати собі листочки з рамкою і писати там різні практично лабораторні, контрольні. Ну, мені це дуже подобається, просто бізнес зашкалює. Я трішки інколи заробляю, коли комусь щось потрібно роздрукувати, а в мене вдома є принтер. Я така: сюди, давайте я вам роздрукую. Ну, плюс у мене ще є зошити з минулого року, тому я в цьому році, ну, не хотіла багато брати. Це для мами. Я взяла єнота і проткнула його ногтем. Бачите? Взяла собі ось такий набір з двох коректорів. Просто набір коректорів. Це так, в мене може буде якийсь кружок рукоділля. Дві гумочки. Ручка 30 гривень. Просто тому, що вона чорна. Тому що брат мій пише тільки чорною ручкою.
6 звичайних ручок, вони мені дуже подобаються. Ось, а ще вони були по знижці, і я взяла собі 3, потім взяла брату 3, потім згадала, що він не користується синіми ручками, взяла йому ручку за 30 гривень. Це так, якщо в мене буде кружок рукоділля. Ось це я взяла, тому що я не пам'ятала, чи є в мене вдома. І він такого ніжного кольору, в мене такі завжди якісь яскраві, я така, чому б не взяти? Я покупаю це за свої гроші, що хочу, то й беру. Я знайшла ось цю точилку цілу і взяла також рожеву, бо я дівчинка, і олівець за 2 гривні. А навіщо мені потрібен олівець дорожче 2 гривень? Я тільки що згадала, я показала вам цей олівець за 2 гривні і згадала, що я минулому року покупала собі ось такі олівці. Один олівець гривень 30 коштує, тому що він м'який і твердий. І це мені на креслення потрібно було. Дякую. А, так в мене був олівець. Тепер в мене 4 олівця. Ну нічого страшного. Краще багато, ніж мало. Чи довольна своїми покупками? Так. День номер 2. Я решила продолжить этот влог и записать не только покупки канцелярии, а еще и покупку новой одежды на этот школьный сезон. Топі-топі. Оце тренди. Які шубки і штани. Боже. Ну, блін, ну круті, слухайте, 950 гривень. Типу талія звужена, ось тут широкі. Що це карго, я не знаю. Я не шарю за цей стиль, але популярно, популярно. Його пошуку гарних кросівок. Зараз, типу, такі якісь популярні. Я думаю, подобаються мені такі чи ні. Я не могла це не поміряти. Боже, як воно круто виглядає. Чому мені це подобається? Це мій перший тигровий принт. Ну, я не буду їх собі брати, ну, мені подобається. І, боже, я не думала, що мені таке може подобатися. Типу, я не знаю. Може, ні, я не буду це брати, я так просто посміхнутися. Вони, ну, так, вони короткі на мене. І круто, і не круто. Я не розумію прикол цього реміню, але джинси такі якісь незрозумілі. Боже, можна світло? Ну, круто.
Это мне нравится. Выкину. Я научусь делать теперь вот так. Не понравилось или грязное — в мусор.
Ну, круто, круто. Круто, круто. Я хотіла купити собі юбку і рубашку. Ходжу з кросівками і штанами. Найпопулярніший лук зараз просто, ну це ж, ну, ракета бомба петарда просто. Спробую знайти щось цікаве. Тут якісь такі юбки не очень. В магазині номер 2. Я думала, тут буде вибір побільше.
Ну, така якась цікавенька, але трошки великувата. І ще така сіра є. Ну, така собі, вона також великувата, і мені ось ця більше сподобалась. Зараз подивимось. Я одягла рубашку, щоб подивитися, як вона буде дивитися з цією юбкою. Ось, ну таке собі насправді. І рубашка ця мені не подобається, вона оверсайз, і сюди погони не приш'єш. Ні, ну, типу, просто так її носити. Щось мені не подобається ця юбка чи рубашка, щось я взагалі не розумію, що хочу.
Я таки не зрозуміла, подобається мені ця спідниця чи ні, а ось ця спідниця, якщо була б на розмір більше, я б її взяла б. Це вже другий день у пошуку гарної спідниці, і я зараз вам просто покажу, що я міряла, а потім ви побачите, що все ж таки я собі придбала. Блін, ну слухайте, мені пасує такий фасон, але цього разу я не хотіла брати юбку саме цього фасону.
Вітаю! Давайте нарешті я вам покажу одяг, який я собі купила.
По-перше, я все ж таки придбала собі ці кросівки, вони зараз популярні, і тепер я також буду в них ходити. Такі гарнесенькі, мені дуже подобаються. Взяла собі ці джинси, бо я дуже хотіла такі чорні і широкі, і я дуже довольна цією покупкою, але ремень тут, ну я не знаю, що з ним робити.
Ось ці чорні джинси.
Взяла собі звичайну білу сорочку, в мене вже одна є, і ось взяла собі другу, щоб просто змінювати їх і ходити по діловому, чи як там воно кажеться, <laughs> у коледж. Ось така гарненька. Ну і ця крута просто спідниця, вона мені дуже подобається, насправді це шортики. Сподіваюся, вчителям вона сподобається, бо я боюся, що вона може бути коротка, і вчителі мені будуть щось за неї говорити.
Велике дякую за перегляд, ставте вподобаєчку, всіх люблю, bye-bye!